29 березня відбудуться вибори мера Кам'янця-Подільського. Хто ним стане?
Кандидата из зала, людей, которые здесь у нас сидят, в пределах каждому выступать.
Претендентів 6. Але по даним офіційних соціальних досліджень, головним претендентом є Анатолій Макарович Нестерук.
Какие предложения?
І наш фільм саме про нього.
Как часто нас прельщают столиц больших огни, но городу родному ты верность сохрани. Где взгляд твой древний смотришь, со скал в каньон манит, жемчужиной на камне мой каменец стоит, мой каменец стоит.
Передвиборна ситуація у місті має такий вигляд.
Готова голосувати за комуністів, бо при них хоч кажуть, що комуністи там не хороші чи зле нам, но мені, наприклад, було дуже добре при них жити, бо я заробляла зарплату, мої діти мали роботу. І всі робили, і ніхто, а я на нинішній день встаю рано і журуся, що оцим двоїм діткам зварити їсти. Вони в мене жадні. Я йшла колись з роботи, я принесла, йшла додому, я могла принести дітям 100 грам цукерків, 100 грам печення, масла пачку купити їм, молока, кефіру. А зараз у нас в городі, в Кам'янці-Подільському, всі заводи стали.
Вибачте, будь ласка, добрий день.
Добрый день, то есть. <laughs>
Ваша думка відносно кандидатури міського голови?
Ну, моя, как это по-русски будет? <laughs> Моя мысль однозначная. Должен быть мэром Нестерук Анатолий Макарович.
Почему?
Ну, во-первых, пришло время для работы профессионалом и патриотом. Два слова о себе. Я вам хочу сказать, что 30 лет проработал в строительстве. И практически все промышленное строительство в этом городе отстроил мой коллектив, в котором я работаю руководителем. Это СМУ «Промстрой-2» и другие коллективы. А Промжилстрой, допустим, отстроил все жилищное строительство в городе.
И я думаю, что мне не безразлична сегодня дальнейшая судьба нашего города. Дело в том, что на моих глазах я вижу, как рушится это все. И если взять сегодня только строительство, и в течение 3,5 лет при мэрстве Кучера вообще было приостановлено строительство. Для сравнения, если Хмельницкий сдает 100 тысяч квадратных метров жилья, а мы сдаем около 9 тысяч квадратных метров, то можно говорить о том, что мы вообще не работаем в строительстве. И новое руководство сегодняшнее, которое у власти, никаких мер не принимает для того, чтобы строительство развивалось в нашем городе. Наоборот, у нас сегодня отбирают объекты и отдают другим сторонним организациям. То есть при новой власти мы не ощущаем строителей, это не только мое мнение, а мнение всего коллектива строителей, не ощущаем заботы о строителях. А это рабочие места, это наше благополучие, работа наших семей и так далее. А Анатолий Макарович Нестерук – это профессионал. Он доказал, что он может работать в таких тяжелых экономических условиях, в которых находится город сегодня. Мы имели тепло, имели воду, имели электроэнергию практически бесперебойно. Я считаю, что если есть Бог на свете, и если есть справедливость, то должен быть мэром города Нестерук. И еще, если приходит Нестерук, он с первого дня начинает работать сегодня. Сразу же начинает работать без всяких обдумываний, без всяких там лишних каких-то сил. Я хочу пожелать ему больших успехов.
Новаковський Ігор Володимирович, ветеран війни, українець, безпартійний.
Я хочу знати вашу думку. Кого ви пропонуєте на посаду міського голови?
З усіх кандидатів, які претендують на цю посаду, найбільше знайомий мені Нестерук. Знаю я його, і це моя особиста думка, як порядну людину, компетентну, на своїм місці, професійно підготовлену до тієї роботи, яку він виконує. Якщо конкретніше, то під час проведення газу по нашому мікрорайону і по нашій вулиці ним було досить багато зроблено для людей, місцевих жителів. І саме основне, його людяність виявлялась в тому, що він ніколи не відмовляє в прийомі. Прийшли до нього, він приймає, розмовляє, до речі, на рідній мові і дає відповідь на питання, які тривожать, і виконує в силу можливості.
Данчук Александр Михайлович, бывший командир корабля, сейчас инвалид уже вот с этого года. То есть, если любой из депутатов будет что-то обещать, но, так сказать, подпирать это какими-то, ну, выполнимыми, допустим, хотя бы реально выполнимыми делами, которые можно сделать, за того я и буду голосовать.
Будь ласка, питання, кого б ви хотіли бачити на посаді міського голови?
Я думаю, що на посаді міського голови був би такий чоловік, який би зміг дійсно наше місто витягнути з кризи і Цією людиною, напевно, є той чоловік, це Мазурчак. Він зараз є головою, але я не знаю, чи його вибирала міська рада і не весь народ. Але зараз я думаю, що народ вибере таки Нестерука Анатолія, тому що це людина, яка працювала довгий час у цьому виконкомі, він знає, як це робити, і він знає господарство міста. І дійсно він буде мером, який зможе керувати містом.
Вверх по угрюмым скалам нас лестницы ведут, а крепостные валы в историю зовут. Здесь древние костелы громадой серых плит, жемчужиной на камне мой каменец стоит, мой каменец стоит.
Я однозначно бачу на посаді городського голови пана Нестерука і буду молитися до Господа, щоб він врозумив людей всіх, всіх християн, православних, католиків, любих. Бо сказано так, що Господь чекає, що прийшла людина, яка буде любити інших. І неважно, якої вона буде партії. Бо
Взнаємо думку відносно кандидатури на посаду міського голови директора одного з небагатьох діючих на сьогодні у Кам'янці підприємств, генерального директора АТЗТ «Кам'янець-Подільськкабель» Гамалія В'ячеслава Сергійовича.
Нестерука Анатолия Макаровича я знаю больше 10 лет. Это порядочный человек, грамотный специалист, настоящий хозяин. Я думаю, что он будет настоящим мэром, человеком, который сможет помочь нашему городу. Я могу сказать, что предыдущие мэры очень мало внимания уделяли промышленным предприятиям. Если говорить о нашем заводе, то практически никакой помощи они нам не оказывали.
Мені приходилось знати Нестерука, він нам допомагав тут проводити газ. Це ділова людина, яка може здержати своє слово. Я думаю, що на посаді городського голови він зробить ще більше і краще, тому що він довго працює, він знає вже місто, він знає людей і знає всі наші больові точки і то, що можна зробити і допомогти людям. Думаю, вибрати Нестерука і буду всіх своїх сусідів теж просити, щоб голосували за Нестерука.
Дякую вам. Добрий день. Будь ласка, представтесь.
Я работаю водителем на маршрутке.
Ваша думка, хто достойний бути мером міста?
Нестерук Анатолій.
Макарович.
А чому ви так вважаєте?
Ну, я вважаю, що він одна з лучших кандидатур міста, та і все.
Добрий день, вибачте, будь ласка. Кого б ви хотіли бачити на посаді міського голови?
Порядну, чесну людину, патріота, інтелігента, ділову і, головне, чесну і принципову людину. А народ, якщо на цих критеріях буде обирати, то я думаю, що він обере таких людей. Якщо ж інші критерії будуть, ну тоді а після будуть потилиці чухати.
Будь ласка, ваша думка, хто достойний бути мером Кам'янця-Подільського?
Я думаю, однозначно це Нестерук Анатолій Макарович. Він гарний працівник, дуже старанний чоловік. І при всіх владах, які були, він віддавав всю душу і все серце нашому місту і працював по 12-14 годин на добу, це як я знаю. І взагалі це дуже порядна і гарна людина. Мені дуже подобається він.
На веренице башен застывшие посты столетиями смотрит Мадонна с высоты, доверив этим стражам мечты своей гранит. Жемчужиной на камне мой каменец стоит, мой каменец стоит.
Представтесь, будь ласка.
Полковник Покалюк Борис Ананійович, заступник начальника Інституту військово-інженерного при Подільській державній аграрно-технічній академії.
На вашу думку, хто повинен стати мером?
На мою думку, з тих шести кандидатів, які залишились на сьогоднішній день, є різні люди за фахом, за досвідом. Я розумію, що самий такий головний претендент на цю посаду – це є Нестерук Анатолій Макарович. Чоловік, який знає своє діло, це фахівець з великої букви, чоловік, який знає наше місто, знає наші проблеми. Нам 4 роки з будущим мером жити, і я думаю, що він буде вирішувати наші питання на досконалому рівні. І я би хотів сам голосувати, моя сім'я, мої друзі, колеги, і запрошую всіх віддати голоси за цього чоловіка, який дійсно буде нам допомагати ці 4 роки рішати всі наші проблеми, щоб було покращення в нашому місті.
Дякую вам. Ми знаходимось у самому серці риночних відносин міста Кам'янця-Подільського. Центральний ринок.
Колись раніше щось інакше, чимось іншим займалася. І на кабельному працювала, інженером була, і головою профсоюзу, директором турбюро, але життя таке, що заставило нас тут працювати.
Ми б хотіли знати вашу думку. Кого б ви хотіли бачити мером?
Та я хочу сказати, що з цих шести претендентів я особисто знаю чотири. Але практично, звичайно, я би хотіла, побачивши програму Нестерука, його невеликі обіцянки, але все-таки більш реальні, я би голосувала і думаю голосувати за Нестерука. Я вважаю, що це одна із таких більш підходящих кандидатур. Дуже надоїло безладдя в місті і в країні. Надоїло те, що наші діти не мають захисту, ми, ветерани, не маємо захисту. На пенсію піду, не знаю, чи буду їх получати. Тому хочеться хоч чуть-чуть якихось змін. І вважаю, що програма Нестерука більш підходяща для того, щоб бути реальною, практично, щоб бути реальною.
Дякую. Все.
Я хочу хорошу людину. Людина, яка дала порядок навела, чесна, чесна, справедлива.
Щоб не ложив голову, щоб йому рубали, а потім
От. Персонально мені все одно.
чесна людина бути.
Але щоб людина була, яка працювала не для себе, так як всі працювали до цього часу. Дачі, маєтки, взятки і так далі.
Так учить. Він говорив, що є голову труда.
Отаке. Щоб людина, я буду голосувати за неї двома руками.
Я работаю председателем профкома кабельного завода.
Ваша думка щодо кандидатури міського голови?
Ну, моя мысль такая же, как и мнение всего нашего коллектива, который первым выдвинул кандидатом на голову нашего города, это Нестерука Анатолия Макаровича. Почему я поддерживаю, почему наш коллектив поддержал? Потому что мы уже считаем, что надо положить конец вот этим опытам, который делается над нашим городом.
Вибачте, скажіть, будь ласка, за кого будете голосувати на мера? А? Представтесь, будь ласка.
Інспектор ДАІ, молодший сержант Дайнеко.
За кого будете голосувати на посаду міського голови?
Все ДАІ голосує за Нестерука, а я за Мазурчака. І всі, хто водії, які голосують за Нестерука, я штрафую.
Інспектор дай-дай ДАІ, младший сержант дай-дай Дайнека.
Водитель не Неченко.
Ви за кого голосуєте?
А ви?
За Мазурчака.
Тоді і я за Мазурчака. Хотя весь город голосует за Нестерука.
Проїжджайте, будь ласка.
Десятком войн прошедших огнями опален, как памятник огромный культуры всех времен. Следы гостей незваных булыжник твой хранит, жемчужиной на камне мой Каменец стоит, мой Каменец стоит.
Я за Нестерука обоими руками.
Почему?
А потому что он очень хороший товарищ, знающий свое дело и честный, порядочный человек. Я его знаю очень-очень давно. Я 50 лет живу тут и знаю Нестерука, как он стал уже немножко подниматься.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Циганівський Микола Семенович, проживаю на Підзамчі і працюю в Кам'янець-Подільському державному педагогічному університеті, завідуючим кафедрою.
Ваша думка, хто достойний місця нашого міського голови?
Ну, я визначився вже з кандидатурою нашого міського голови і думаю, що на цій посаді буде, я надіюсь, що буде Анатолій Макарович Нестерук. Ну, Анатолієм Макаровичем мені прийшлось зустрітись десь в 94-95 роках. Я, правда, був в ролі прохача. І хочу відмітити слідуючі позитивні такі якості Анатолія Макаровича. Ну, по-перше, Анатолій Макарович – це людина слова. Ну, мені здається так, що Анатолій Макарович не обіцяє того, чого не може зробити, а якщо обіцяє, то виконує свої обіцянки. Ну і надіюсь, що якщо він буде головою, наш міським мером, то свої обіцянки він виконає.
Дякую вам. Вибачте, за кого ви будете голосувати на посаду міського голови?
Ну, ми за Нестерука Анатолія Макаровича.
А чому так?
Ми його знаємо як добру, чуйну людину, давно його знаємо. І якщо вже йому не вірити, то кому вірити? І я надіюсь, що в майбутньому нашої доці буде в руках таких, як Анатолій Макарович Нестерук.
Дякую вам. Будь ласка, скажіть, за кого ви будете голосувати на посаду міського голови?
Ну, я, звичайно, думаю тільки за Анатолія Макаровича. Я його знаю особисто, я з ним працювала, і я на цю людину покладаюся.
Дякую вам. Вибачте, кого б ви хотіли бачити міським головою в Кам'янці?
Ну, скажу за себе тільки Анатолія Макаровича Нестерука.
А ось наше майбутнє. Довідаємося, що думають вони з приводу виборів.
Мой папа и мама голосуют за Нестерука.
Людей, снующих мимо, заела суета. Для них привычной стала застывшая мечта. Земля в твое далеко из детства мысль летит. Жемчужиной на камне мой каменец стоит, мой каменец стоит.
Кожний з шести кандидатів на посаду міського голови міг би стати достойним мером будь-якого міста. Будь-якого, але не нашого Кам'янця, який гідний того, щоб його мером був енергійний, діловий і шановний хазяїн. Такою людиною ми бачимо Анатолія Макаровича Нестерука.